Поліцейські затримали двох чоловіків, які з пістолетом увірвалися до магазину в Умані. Подія сталася увечері першого березня на вулиці Туристичній. Погрожуючи продавчині зброєю, нападники змусили її віддати гроші з каси. Забравши понад тридцять дві тисячі гривень, зникли у невідомому напрямку. Правоохоронці вилучили відеозапис у магазині, зібрали речові докази та опрацювали камери відеоспостереження, а за кілька годин встановили та затримали зловмисників. Ними виявилися сорокарічний житель Київської області та сорокатрирічний уманець. У них під час обшуку слідчі вилучили іграшковий пістолет, який став знаряддям злочину, викрадені гроші та, ймовірно, наркотики, які направили на експертизу. За розбій, вчинений в умовах воєнного стану, підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.